Як сказати українською волоси? Звісно, що волосся. Але є ще одне дуже гарне українське слово – коси. А якщо це волосся в маленьких дітей, буде волоссячко, а пробор – проділ. А якщо, до прикладу, волос один, буде волосина або волосинка, а чолка – гривка або чубчик. І ви знаєте, я хочу нагадати вам іще два смачнезних українських слова – чуприна і оселедець. А прядь – пасмо, а затилок – потилиця, а прическа – зачіска, а парик – перука, а хвостик – так і буде хвостик, а коса – коса – це взагалі українське слово, це заплетене волосся. Начебто всі слова, які пов'язані з волоссям, я згадала. Можливо, ні? Будь ласка, вкажіть.